Добрий вечір, шановні українські аграрії, двадцять четверте. Вже трохи пізнувато, але е, дивіться, таку машиняку купили. Е, мається на увазі, що вона робить дуже класні речі. Е, це інфракрасний е, такий інфрачервоний сканер, який робить і вологу, білок, е, тобто куп, куп, купу, є, купу робить культур, наприклад, кукурудзу робить, да? Потім у нас він може робити відкалібрований зараз ріпак, глюкозинолати, кому треба олійність на сиру волога. Будь ласка, воно не знаю, видно так чи не видно. Ну, так видно, напевно, да? Ріпак, глюкозинолати, ерукові кислоти, так, що там за соняшник, теж олійність, робить, що там ще він робить, волога і так далі. Тобто експрес-аналіз можемо вам зробити на, на, на ці культури, які відкалібровані, так? Так, зараз ми на пшениці. Так що така історія. Так що кому потрібні послуги, будь ласка, звертайтесь інтeragrolab крапка інфо. Я думаю, воно буде всім корисно, тому що ем, оперативно передали, зробили. Успіхів вам!